Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви нарешті дивитеся нову серію Династії Грегорі! Як ви бачили з катсцени, в нас за кадром багато чого <laughs> відбулося. І зараз на своїх екранах ви бачите нашу малесеньку булочку, малесеньку гарнюнічку, нашу нову дівчинку, нашу майбутню спадкоємицю третього покоління, і зовуть її Трексель. А в нас а, раночок. А малий чогось вночі не виспався, прокинувся і пішов діставати всіх. Але я сказала: ні, ні, ти ідеш далі спати, поки не виспишся до кінця. А втомлена Поліночка спить. Наші вампірюги також сплять. І, як ви бачите, декого, декого в нас нема. А, так, в катсцені ви бачили, що Поліна з Вільямом дуже сильно посварились через його якусь неадекватну поведінку та неадекватне сприйняття реальності. От, і, власне, Вільям пішов жити окремо. А, він в курсі про те, що в нього є дитина, він навіть намагався вибачатися, а, але Поліночка поки що не готова прийняти назад його в своє життя. Звісно, по тому, що його фотографія все ще висить тут, ми можемо бачити, що почуття до Вільяма в Поліни все ще залишилися, і, можливо, колись вона його пробачить, але поки що ні, поки що вона не готова, поки що багато емоційного ресурсу в неї йде на оцю малесеньку булочку гарненьку, і тому, тому вона вирішила поки що залишити все як є, Якщо Вільям захоче, хай він приходить, хай він бачить свою малу. От, але жити ні. Жити поки що Поліна його назад в наш дім не пускає. І, власне, я, як сторонній наглядач, <laughs> можу сказати, що це, в принципі, правильне рішення. А, також ми тепер в новому домі, як можете бачити, такий просторний, великий, гарний дім, на який заслуговувала давно наша династія. А от це другий поверх. Ну, ви, власне, бачили, якщо дивилися відео про будівництво цього будинку, але окремо я хочу ще раз вам показати оцю, оцю просто геніальну річ. Це я зробила сама. А, пишаюся собою. Так, нам телефонує Амелія Виноградна, наша подружка, що вона хоче? Угу. Вона вступила в стосунки з якоюсь Беатріс. Ну, добре, good for you, good for you. Що ж, я думаю, що Поліночку ми будемо вже будити, бо майже десята ранку, це вже якась розкіш для молодої матері спати в такий час. Хай вона йде, поки дитина не плаче, хай вона щось з'їсть швиденько. Що вона вирішила з'їсти? Невідомо, але якийсь супець. Головне, щоб вона знову не взялася їсти вампірську їжу, бо поки вона була вагітна, вона завжди з холодильника витягала цей салат з плазмофрукту і потім її нудило. Стався якийсь баг, в мене щось тут тхне, але я не можу зрозуміти, що. Я вже всюди дивилась, я не можу зрозуміти, де щось багнулось і де щось тхне. Е, якщо в когось є ідеї, що тут може тхнути, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я могла це а, виправити. Так, Поліночка їсть, все добре. Давайте подивимося, як там мала. Мала просто лежить, насолоджується життям. Давайте ми її погодуємо, поговоримо до неї, обіймемо. Потім одразу змінимо підгузок. Це, як ви бачите, я тут вже підготувала до того, як вона стане інфантом, бо вони лише один день в такому стані, і вона вже дуже скоро стане інфантиком, і їй знадобляться оці речі, а це я продам. Або, можливо, я цю колиску переставлю от сюди, щоб вона гарненько під балдахінчиком стояла. Подивимось. І, мабуть, давайте відправимо Поліночку доглядати тут наш садок. А, що тут треба зробити? Треба полити обов'язково.
І зібрати. А потім, можливо, ми, ми тут все піддобримо, ми, ми давно вже нічого не піддобрювали. Так, вампірюги тут в своєму підвалі сплять. Тут в Домініка також фотка його малого, бо він сина свого любить. До речі, в нас тут треба перегорнути календар. Оп! Тепер все нормально. Тепер календар на той сторінці, якої... яка нам була потрібна. Дивіться, яка гарна картина. Чудово, чудово. Так, тут малий прокинувся дуже сумний. Він дуже хотів в туалет. І він побіг до туалету. Він встиг, все добре. Давайте ми це викинемо. Данте дуже талановита дитина. Якщо ми відкриємо оце, то ми побачимо, що він прокачав всі навички до максимуму. Він просто моя найкраща у світі булочка, я його так люблю, Данте Грегорі Ваторе. А подивіться, який він. Ну, подивіться, ну це просто, це просто моя маленька зірочка. Його чекає дуже класне майбутнє, я це обіцяю. Мене трішечки підбільшує те, що а, що б всі ми не робили, якщо дитина новонароджена або інфант починає плакати, то сіми кидають тупо все і біжать а, до дитини. З одного боку, це логічно, от, з точки зору материнства, з іншого боку, не всі так роблять. І іноді хочеться, щоб сім доробив, а чого тут так негарно? А щоб сім доробив свою якусь справу, а вже потім зайнявся дитиною. Бо діти всім, якщо чесно, займають дуже багато часу. Якби це не була династія, я б триста разів подумала перед тим, як заводити дітей. Так, все, ура, ми з цим закінчили. Давай ще швиденько прополиш усе. Чого вона реве? Бо в неї підгузок брудний. Поміняєш потім їй підгузок і обіймеш її. І вже, в принципі, вечір можна буде, я думаю, її ще й а, годувати.
Ти голодний. Давайте дістанемо йому щось, щоб він сам собі поїв. Зараз малий поїсть і все в нього буде добре. Він хоче бути дружелюбним з Вільямом. Ха-ха. Зараз дитина вже буде довольна. Їй приділили увагу. Поліночка ходить в туалет, бо їй треба. І також, напевно, щось поїсть. Оцей, в принципі, також може поїсти. Якщо він не зіпсується тут. Це не зіпсувалось? А, вже зіпсувалось. Тоді, тоді не їж це. Тоді це не їж. А візьми, викинь зіпсовану їжу і візьми щось собі поїсти. Взагалі, у нас купа там їжі в холодильнику, тому що за кадром мені треба було прокачувати їм кулінарію. І вони, і Домінік, і Поліна дуже багато готували. От, і наготували купу їжі. Власне, давайте подивимось, що в нас там по мріям життя. Поліночці зараз треба приготувати а, вафлі якісь а, pleasantly unpleasant. А, потім приготувати із підготовлених інгредієнтів, а, використовувати оцей міксер, але має бути апгрейднуто це. Тому зараз, коротше, Домінік, як повернеться з роботи, ми спробуємо апгрейднути цей міксер, щоб Поліна виконала свою мрію життя. І їй треба приготувати дві піци або вафлі. Після того вона як е, досягне срібла на якомусь типу івенті. Треба буде влаштувати комусь з дітей день народження, я думаю, і цим ми вирішимо цю проблему. Так, добре, це ми викинемо. Поліночка, іди, мабуть, сходи в душик. Потім підеш, перевіриш, як там дитина.
І потім підеш спатоньки. Малий вже теж влігся, але не знаю, чого він влігся, якщо він голодний і хоче в туалет. Прокидайся, сон в тебе жовтий, а туалет і голод червоний. А чого ти спиш ще, я не знаю. От е, дуже зручна дія, оце Hibernate в труні, але я постійно потім забуваю їх будити. Чому вони самі не прокидаються з настанням ночі? Іди, е, погодуй дитину. О, Домінік повернувся. Хай покладе Данте сюди, щоб Данте зміг поїсти. Так, а цей хотів послухати хіп-хоп music. Іди, послухай хіп-хоп. Все, Данте, ти сидиш тут, їж, їж і пий, а потім тебе вкладуть спати. Іди потанцюй, підніметься трішки настрій. Так, давайте подивимось, що тут в Домініка. І в Домініку треба двадцять днів прожити як вампір і ще прокачувати свої вампіричні навички. Він, в принципі, трішечки прокачується потрошку. От, але це все дуже повільно просувається. А Калебу потрібно зробити оці плазмопакети. Я за кадром це не робила, щоб зробити це в кадрі. Тож, давайте подивимось, що в нього тут є. А, в нього є тут купа різної риби. І це отак просто легко робиться, типу, раз.
І пакетик готовий. І все, він виконав свою життєву ціль. Я так розумію, до кінця? Ні, не до кінця. Йому треба е, знайти друга. Best friend forever. А, не пити без дозволу чотирнадцять днів. І зібрати три рази плазмофрукти. Та ми це зробимо. Треба викинути. І оце. Ой, це знову сумна. Взагалі, я думаю, що вона, типу, вже подорослішати хоче. Ми це зробимо зранку. Та все, хватить це витанцьовувати. Чого вони лагають? Ну, що ви встали оце? Це, походу, знову цей баг з дітьми. Ну, типу, та, в неї день народження, вона мусить подоро... подорослішати, і через це в мене зависла вся гра просто. Ну, не заводьте дітей в сімсі, бо, е... бо вони зараз багнуті. Я бачила цей баг у Квітневої на стрімі, мені знайомі друзі жалілися на цей баг, коли діти новонароджені та інфанти, що гра зависає ось так. Ну, типу, бачите, час не рухається. І цей баг дістався мене. Можете мене привітати. Я не пам'ятаю, як е, це виправити. О... І так, баг пофікшено. І тепер ось так виглядає малеча, вона тепер інфантик. Я вирішила показати вам її в усіх образах. Ось так вона виглядає в офіційному наряді. Отака в неї мила піжамка, білий кроличок. Ось такий наряд на вечірку. Ну і для жаркої погоди, для холодної погоди, в принципі, не потрібні образи, тому що в нас поки що тут сезони не підключені. Так, ми з вами знову в грі. Ось наша бусиночка малесенька Трексель. Трексель якось грубувато трішки звучить, треба придумати якесь ласкаве звернення до неї. Якщо у вас є ідеї, <laughs> пишіть в коментарях. Окей, власне, давайте ми її погодуємо. Так, що тут наші вампіри? В них е- прогрес іде взагалі? Вони розлагали? Давайте ще раз спробуємо. Ага, це, це вони зробили. Ем... От, а спарингу не відбулось все. Так, малеча спить, чудово. Цю малечу годують. І потім хай одразу її вкладе спатоньки. Вільям якось навіть не збирається тут з'являтися. Не хоче подивитись на дитину. Бачите, бажання такого в нього нема. Давайте подивимось, чи немає тут а, плодів. О, є. Він може зібрати і виконати свою мрію життя. Потім хай також перекусить. І після цього піде спадки. Ну, хай любить міксологію, хай любить мішати напої, чому ні? Чому, власне, ні? Випий ще. О, і цього буде достатньо. І поки ти не згорів, ідіота шматок, який пішов на вулицю робити напої, іди спати також. Так, у нас всі сплять, окрім Поліни. Поліні треба сходити в туалет. Ми так і не зробили апгрейд. Ну нічого, тоді це вже наступного разу. Багато справ, багато справ. Поліні подобається займатися садочком, це її заспокоює.
Думаю, що зараз буде вже можна просто все попродавати. Оце можна прокачати. І оце можна прокачати. О, вона досягла сьомого рівня садівництва. Це добре. Я думаю, що потім можна буде їй трішечки відпочити біля басейна. Вона на це заслужила, моя дівчинка. О, ми забули заплатити рахунки, ну нічого страшного, я думаю, що ми заплатимо, в нас грошей достатньо для цього. Що ж, мої любі, я думаю, що на цьому я буду закінчувати цю серію. Дякую, що чекали, дякую, що дивились. Обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі. А з вами була Гілка Виноградна. Па-па!